Та як ми були півтора року, ніхуя їм не кажуть.
Всіх тих, хто працює владі, і мене зокрема, тому що я теж представник тої влади, яку декілька разів назвали злочинною.
Що ми заважаємо що вони запитати, вони однозначно нас будуть первими.
І знаєте, я була директором школи.
То собі над собою.
Ми прийшли в цю обласну раду разом всі з вами. Ви пам'ятаєте той час, коли в той час голова обласної адміністрації, якого теж критикували і висловлювали йому недовіру, нас було 20 депутатів, «Свободи» було 50.
Вони порішали.
І переговори на фракціях велися довго, ви пам'ятаєте.
Чи грав хотів,
Але тодішній голова адміністрації настояв на тому, що головою обласної ради має бути представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що вам громада висловила найбільшу довіру. Хоча кожен з наших людей, які фракції Єдиного центру були і присутні зараз в залі, міг бути теж головою обласної ради, маючи багатющий досвід за плечима.
І так йде, куди нас ми те, що підключив міжфракційне об'єднання, все, вони робили, а ми добре ти знайдеш набагато Я вже кричав, але вже видно, що
І от я собі сижу і запитую, чому, скільки злочинів я за день роблю, перебуваючи на посаді заступника голови Шумської райдержадміністрації. Я вам розкажу, ми працюємо всі спільно над бюджетом.
Да, нема смислу, вони все за нас.
Я вже вам колись доповідала, що ми не маємо проблем з виплатами вчителям, тому що, незважаючи на те, що в нас в районній раді представники різних фракцій, але районна рада прийняла вчасно бюджет, причому консультації йшли дуже довго.
А вони зараз беруть, хрена ми їм дамо брати, бо вони інакше вони гроші, вони не можуть, але вони знають рахувати. Перестановка інша, то
Я кожен день приймаю масу людей. Я не дивлюся на ті питання, що це гуманітарна сфера, тому що я заступник з гуманітарних питань. Я приймаю людей незалежно від того, що вони, з яким питанням вони прийшли. Тому
То бракує буквально однієї-двох людей. На відміну від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», коли є присутніх 6 із 34. Тобто, якщо половина членів фракції «Свобода» брали би участь у сесійному засіданні, сесія була би правомочна і ми могли би працювати. Зараз я попрошу на погоджувальну раду представників, уповноважених представників фракцій, для того, щоб ми вирішили питання, чи все-таки ми спроможні запросити 6 депутатів до цієї сесійної зали для того, щоб почати працювати. Тому що, шановні, дуже легко сьогодні прикритися якоюсь вказівкою зверху. Я вам хочу привести такий приклад. Дуже багато хто переймався, щоб в Збаражі не був прийнятий бюджет. Не дуже. Я думаю, багато хто в цьому залі навіть не знає, яка була проблематика і яким тернистим шляхом йшли до того, щоб нарешті кінець кінців прийняти цей бюджет. Так само я вас переконую, що в Києві верхнім лідерам, від яких чекають якихось домовленостей, вказівок, ліміт цей вичерпався. Всі перемовини, які можна було робити, вони, я думаю, було достатньо часу, вже все зроблено і перероблено на тих етапах, яких ми зупинялися. Але бюджету нема. Болить він нас, тернополян.
Сесія не відбудеться. 9:30 ще один дзвінок. Ідуть ще деякі домовленості в Києві. Я вам говорю правду з перших уст.
Тому нема тут нам чого концерт далі творити. Як сказав Сергій Надал, каже, відрадно те, що мені сказали, поки не відбудеться. Значить, є надія, що все-таки воно відбудеться. Я знаю, зустрічаюся з багатьма членами партії «Свобода», знаю їхню думку багатьох. І знаю, що ви теж хочете багато, хочете прийняти участь в голосуванні, але кажете, у нас партійна дисципліна. Ну, будемо чекати і будемо надіятися, домовимося, коли буде слідуюча сесія, і думаю, що ми все-таки бюджет приймемо. Тому що, давайте скажемо, покладемо руку на серце. У нас відбулися сесії у всіх районах, бюджети прийняті. Але знову на сесіях голосували всі політичні партії, і в тому числі «Батьківщина» прийняла участь, десь більше, десь менше, але вони прийняли і бюджети прийняті. І ні в одному районі не голосували представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тому що партійна дисципліна, отримали таку вказівку. Зрештою, що я хотів би сказати? Тих, які били тут себе в груди, що вони тут обіцяли, з Бердянська вже немає, вони вже в Києві. Їх не хвилює життя області, міста. А ми з вами тут живемо і тут з вами працюємо. Давайте будемо справжніми патріотами, будемо думати. А потім ми все з вами домовимося. Повірте, що ми з вами домовимося. Я знаю, що ви цього хочете. Цих домовленостей і знаю, що хочете це вирішити питання. Я правду говорю, я нікого ніколи не вводив в оману. Я завжди говорив і відповідаю за свої слова. А от я... Ну що ви говорите, шановні, що ви говорите? Що ви говорите? Ви ж говорите, не заговарюєте. Давайте, проводьте нас.
Прошу уповноважених представників підійти до президії. Будь ласка, оперативно.
Я правду говорю, я нікого ніколи не вводив в оману. Я завжди говорив і відповідаю за свої слова. А от я... Ну що ви говорите, шановні, що ви говорите? Що ви говорите? Ви ж говорите, не заговарюєте. Давайте, проводьте нас.
Прошу уповноважених представників підійти до президії. Будь ласка, оперативно.